Вітаю всіх, хто долучився до наших вечірніх роздумів. Сьогодні я б хотів разом із вами відкрити книгу Йова, а саме 13 розділ і 15 вірш. Ось що говорить Йов. Якщо навіть він убиває мене, я все рівно покладатиму свою надію на нього і захищатимусь перед ним. Я б хотів сьогодні поговорити про незламність віри Йова. Ми добре знаємо, що наш Господь є Господь любові. Він є наш Творець, і Він нас любить, і Він ніколи не був і не є вбивцею. Але чому Йов так говорить? Що він має на увазі? Давайте згадаємо, що довелось пережити Йові. Що випало на його долю? Чому Господь це дозволив? Це було дозволено, тому що Господь хотів показати не тільки для диявола, який скаржився на Йова і говорив, що це ти його благословив, це ти його оберігаєш, це ти за ним, і він тому тебе любить. А забери це все, і ти побачиш, як він себе проявить. Господь дозволив йому все забрати у Йова, тільки життя залишити. І ми знаємо, що спочатку маєток, який сатана дуже швидко знищив, як вітер. Наступним удар, який дуже був важким, це його діти, його рідні та близькі, які в нього були. Не потрібно коментувати, тому що це найдорожче і найцінніше є в житті кожного з нас. Наступним це його дружина, яка теж сказала йому: та вже прокляни Бога, та помри. Друзі в лапках, які прийшли теж потішати Йова. І все це лягло на ось ці слабкі людські плечі. Та ми бачимо, настільки сильною була віра Йова, і він не зламався, не здався. Неймовірний приклад, друзі, для кожного з нас сильної та незламної віри. Питання, яке завжди цікавило людей і нас сьогодні, і мене в тому числі, чому це все випадає на долю людини? Чому це все відбувається в житті людини? Ми з вами читаємо такі цікаві і важливі слова відповіді на це запитання. В дусі пророцтва говорить: Бог провадить своїх дітей невідомими для них дорогами, але Він не забуває і не залишає тих, хто довіряється йому. Господь дозволив, щоб лихо спіткало Йова, але не залишив його. Він допустив, щоб улюблений Іван перебував самотньо у засланні на Патмосі, але Божий син відвідав його і у видінні показав картини безсмертної слави. Бог допускає випробування для свого народу, аби через вірність і послух вірні його діти могли духовно збагатитися. І щоб їхній приклад став джерелом натхнення для інших.
Друзі, що додавало Йову сили залишитися вірним та впевненим у своєму Господу? Що додавало сили? Він говорить у 19 розділі, 25 вірш. «Однак я знаю, що Викупитель живий, і він останнього дня підніме мене з пороху. Навіть тоді, коли моя ось ця шкіра розпадеться, а в нього саме так і було, що шкіра відпадала кусками, і я в своєму тілі побачу Бога». І він далі говорить, що не чиїсь очі, а я зможу побачити Його. Шановні друзі, Йов добре знав свого Творця. Він добре знав, що не він є вбивця, а він тільки допускає для того, щоб ми стали кращими. Він дозволяє нам пройти через ці випробовування. І він посилає завжди підтримку та силу в такі хвилини і в такі часи. І ми бачимо, що це все додало йому сили вистояти, і він вийшов переможцем. Чим закінчилися страждання Йова і як була винагороджена віра його? Ми читаємо в 42 розділі 10 вірш. Отже, Господь повернув добробут Йова. Коли він помолився за своїх друзів, Господь примножив усе, що було у Йова, удвічі. І якщо худоби було в нього і так немало, то тепер в нього стало вдвічі. Близько 24 тисяч було різного роду тварини. Найдорожчі і найцінніші діти в нього знову були народжені 7 синів та 3 доньки. І вони були найгарніші, найгарно виглядали вони у всьому тому краї, де проживав Йов. Це справді є сильним уроком для кожного з нас. Можливо, в нашому житті відбуваються якісь зміни, яких ми не чекали, до яких ми не готувалися, які нам неприємні, але вони є. Тож давайте, друзі, довіримо все, що в нас відбувається, в руку Бога. А як говорить пророк Єремія, що він свідомий щодо задумів, які маю про вас, говорить Господь. Задумів на щастя, а не на зло. Амінь.